Вітаю, шановні учнів 6 класу, всіх тих, хто разом з нами повторює математику 6 класу, учнів старших класів. Сьогодні ми починаємо наш урок, розділ 2 «Відношення і пропорції». У цьому розділі ти пригадаєш, що таке коло, круг та відсотки, ознайомишся з поняттям відношення та пропорції, масштаб, дізнаєшся про кругові діаграми, навчишся розв'язувати рівняння на основі властивості пропорцій, здійснювати відсоткові розрахунки, розв'язувати задачі на пряму та обернену пропорційні залежності величин та на поділ числа у даному відношенні. Це те, що ми дізнаємося у розділі другому. Розділ другий – це другий розділ нашого першого семестру навчання у шостому класі. І ми розпочинаємо цей розділ параграфом, який називається «Відношення. Основна властивість відношення». Відношення. Частку двох чисел називають відношенням цих чисел. Відношення показує, скільки разів перше число більше за друге, або яку частину перше число складає від другого. І зразу ж почнемо дивитися простеньке завдання на знаходження відношення. Знайти відношення 16 до 12. Відношення – це частка. Я так і запишу 16 поділити на 12. Але оскільки ми знаємо, що знак ділення і риска дробу – це одне і те саме, тому я запишу це як в даному разі неправильний дріб. Я можу це скоротити на 4. І буде 4 до 3. Ми можемо відношення записувати у вигляді звичайного дробу або у вигляді неправильного дробу, але все ж таки прийнято відношення записувати за допомогою знаку ділення. Отже, ми отримали до першого відповідь 4 до 3. Наше відношення 16 до 12 дорівнює 4 до 3, і потім це піде у відповідь. Друге, 0,25 до 0,5. Ми можемо виконати, в принципі, пряме ділення, і це буде 0,5. Потім записати 0,5 як звичайний дріб. Цей звичайний дріб скоротити, буде 1 друга, ну і записати відповідь. Отже, наше відношення 0,25 до 0,5 дорівнює 1 до 2. Третє. 1 шоста до 1 другої. Я запишу це відношення у вигляді ділення, оскільки ми з вами, давайте ще раз я нагадаю цей слайд, частку двох чисел називають відношенням. Ну, значить, щоб знайти відношення, треба знайти частку двох чисел. Ми замінюємо ділення множенням.
Ми бачимо, що на 2 скорочується, і таким чином дане відношення дорівнює 1 до 3. Ми з вами домовилися записувати відношення за допомогою знаку ділення, за допомогою двох крапок. Отже, наше відношення 1 шоста, давайте я зелений хотів взяти, 1 шоста до 1 другої – це 1 до 3. Ну і нарешті 6 одинадцятих до 9 44 виконаємо це ділення. Ми можемо скоротити на 11. Ми можемо скоротити на 3. І буде 8 третіх або 8 до 3. Тому відношення 6 одинадцятих до 9 44 дорівнює відношення 8 до 3. Ну і давайте я все-таки не буду вже екран прокручувати, я збоку напишу відповідь. Перше, 4 до 3. Так, перепрошую, не дуже в мене чітка вийшла крапка. Так, ми ж поспішати почав. 4 до 3 – це перша відповідь. Друга відповідь 1 до 2, третя відповідь 1 до 3, четверта відповідь 8 до 3. Ось такий наш був перший номер. Відношення величин. Якщо дві величини вимірюються однією і тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. Це може бути відношення довжин, відношення мас, відношення площ тощо. Наприклад, відношення 3 кг до 8 кг ми записуємо 3 до 8 або у вигляді зі знаком ділення, або у вигляді дробу 3 до 8, 3 восьмих. А от щоб знайти відношення 1 години до 25 хвилин, нам треба і те, і інше подати в однакових одиницях. Ну, зокрема, тут зручніше одну годину записати як 60 хвилин, і тоді шукане відношення 60 до 25, яке можна записати по-різному. Можна записати 12 до 5, можна записати і у вигляді десяткового дробу 2,4. Тобто це, ну, одна і та сама, фактично одна і та сама відповідь, просто записана по-різному. І зразу ж ми з вами розглянемо дуже і дуже просту задачу. Сторони трикутника 5 см, 8 см, 11. Чому дорівнює відношення найбільшої сторони до найменшої? Найбільша сторона в нас 11, а найменша у нас сторона 5. Тому це відношення дорівнює 11 до 5. Тобто тут, ну, як такого розв'язування нема, ми зразу можемо дати відповідь. Чому дорівнює відношення найменшої сторони, найменша сторона це 5, до середньої за величиною до 8? Ми зразу даємо відповідь. 5 до 8. Ну, можу попереду поставити слово відповіді, <laughs> наша задача На цьому закінчується. Вона дуже проста, але вона дає нам можливість опанувати поняття відношення. Продовжимо розглядування вправ і знайти відношення двох величин. І коли ми з вами будемо знаходити відношення двох величин у цьому завданні, ми будемо дуже звертати увагу на те, чи подані ці величини в одних і тих самих одиницях, чи все-таки воно подане в різних одиницях. В першому випадку 12 дециметрів до 6 дециметрів подано в одних і тих самих одиницях, тому знайти відношення дуже просто, це 12 до 6. Ну, можна написати, що це 2, в принципі, і можна, ну, в принципі, прийняти відношення записувати у вигляді А до Б, А поділити на Б. Тому це буде 2 до 1. А друге завдання вже трішечки важче, воно нагадує те завдання, яке в нас у підручнику. Хвилин до годин ми не можемо знайти відношення, ми повинні подати в одних і тих самих одиницях. Зокрема, тут вигідніше одну годину подати у хвилинах 60 хвилин, і ми знаходимо відношення 45 до 60. Запишемо це у вигляді дробу, виконаємо скорочення на 15 і отримаємо 3 до 4. Третє. Давайте, може, я отут відділю, в принципі, місце є. В третьому випадку нам треба знайти відношення 500 грамів до 1 кг 500 грамів. Тому доцільно перевести 1 кг 500 грамів – це 1500 грамів. І ми знаходимо відношення 500 грамів до 1500. Запишемо це у вигляді дробу. Можемо скоротити на 500, і це буде 1 третина. 1 до 3 – це є відповідь. Ну і нарешті крайнє завдання: 1 метр квадратний до 45 дециметрів квадратних. Тут дуже важливий момент, ми повинні пригадати з 5 класу, що 1 метр квадратний – це не 10 дециметрів квадратних, а це 100 дециметрів квадратних. Це 100 дециметрів квадратних, хто це забув, ну, будь ласка, ви можете відкрити підручник 5 класу, тільки я чомусь це назвав шостим, хоча воно четверте. Ви можете або відкрити підручник 5 класу електронний, або подивитися в інтернеті, пригадати цей дуже важливий момент. Тому ми шукаємо відношення 100 до 45, записуємо це дробом, і ми можемо виконати скорочення на 5 і отримати відповідь 20 до 9. Зараз відповідь я її запишу 2 до 1, 3 до 4, 1 до 3 і 20 до 9. Наша наступна задача. В магазин завезли 100 кг апельсинів і 150 кг яблук. У скільки разів привезли більше яблук, ніж апельсинів? Ну, для цього, ви знаєте, треба Кількість яблук, скажімо так, ту величину, яка виражає, скільки кілограмів привезли яблук, 150, поділити на ту величину, на те число, яке виражає, скільки кілограмів привезли апельсинів. Тобто ми повинні 150 поділити на 100. Можемо виконати напряму ділення, можемо записати там звичайним дробом, скоротити. Звичайно, на 100 ділити дуже просто. У скільки разів? В 1,5 рази. Яку частину привезених фруктів становлять апельсини, яку частину привезених фруктів становлять яблуки? Оскільки ми не знаємо поки що, скільки завезло всього фруктів, то ми спочатку це повинні дізнатися. 250 кілограмів всього фруктів. Ну, давайте тут нумерувати теж перша дія, друга. Для того, щоб дізнатися, яку частину привезених фруктів складають апельсини, ми повинні 100 поділити на 250. Можна ділити напряму, до речі кажучи, я запишу у вигляді звичайного дробу, виконую скорочення на 50, і це буде 2 до 5 або 2 п'ятих. Яку частину? 2 п'ятих. 2 п'ятих. Не 2 до 5, а 2 п'ятих. Можна 2 до 5 записати, але якщо питання яку частину, то треба писати все-таки у вигляді частини. Я трішечки призабув питання задачі. Яку частину завезених фруктів становлять яблука? Ну, то треба 150 поділити на 250, якщо ви проробите ту саму дію, то знайдете 3 п'ятих. Інша справа, що цю дію можна було знайти, оскільки в нас завезли тільки апельсини і тільки апельсини і яблука, ми знаємо, що, не прокоментував я, 2 п'ятих частини – це частина завезених апельсинів. А це вже частина завезених яблук. Оскільки завезли лише яблука і апельсини, і ми знаємо, що апельсини становлять 2 п'ятих, то для того, щоб дізнатися, яку частину становлять яблука, ми могли від одиниці відняти 2 п'ятих і отримати 3 п'ятих. Тобто задача, як ви бачите, має, третя дія нашої задачі має ще і інший спосіб. Давайте давати відповідь. Скільки разів більше? В 1,5 рази. Я вже буду скорочувати. Яку частину апельсини? Апельсини тире 2 п'ятих, яблука тире 3 п'ятих.
Наступне завдання – скороти відношення. Для того, щоб скоротити перше відношення 35 до 65, я повинен записати спочатку це відношення у вигляді звичайного дробу. Записав. І потім після цього шукати це скорочення, воно є, оскільки обидва числа закінчуються п'ятіркою, то ми можемо скоротити на 5, буде 7 тринадцятих. Можу записати 7 тринадцятих у вигляді звичайного дробу, але оскільки все ж таки в нас відповідь ми повинні дати у вигляді відношення 7 до 13. Таким чином я скоротив. 68 до 51 виконую абсолютно ті самі дії. Інша справа, що тут набагато складніше помітити, що і 68, і 51 діляться на 17. Тут буде 4, а тут 3, 4 третини і 4 до 3. А третє і четверте вже в нас записано у вигляді, як ви бачите, у вигляді відношення записано у вигляді звичайного дробу. Ми можемо дуже легко скоротити його, перший дріб, зразу на 4, 29 десятих і записати відповідь. А от з другим дробом можуть бути невеличкі проблеми. А можуть і не бути. Ми можемо скорочувати поступово, тобто ми зразу можемо помітити, що воно ділиться, що чисельник і знаменник дробу скорочується на 2. А можемо поступити іншим чином. Ми можемо розкласти на прості множники чисельник, це фактично усно. Знаменник можемо розкласти письмово. 2 на 2 на 3 на 13, і ми побачимо, що скорочення відбувається на 2, скорочення відбувається на 13. У чисельнику залишається одиничка, у знаменнику 6, 1 до 6. Наша відповідь до цього прикладу. Я вже готовий писати відповідь до цього завдання. Давайте я напишу і трішечки ще четвертий приклад прокоментую. Тобто, звичайно, четвертий приклад можна було розв'язати і поступовим скороченням, але я вирішив вам нагадати такий прийом, коли ми можемо чисельник і знаменник дробу розкласти на множники для того, щоб потім виконати скорочення такого дробу. У нас наступна дуже цікава задача з геометричними мотивами знайти відношення периметру і площ двох прямокутників, якщо сторони одного 25 і 15, іншого 30 і 20. Я на заготовку бочку зробив таку, для того, щоб було наочно, намалював два прямокутничка. Тут у нас 25 25 і 15, а тут у нас 30 і 20. І перше, що від нас хочуть, давайте я навіть перше римське отак поставлю. Відношення периметр. Це в мене буде перший прямокутник, це другий. Периметр першого прямокутника 2 помножити на 15 плюс 25, це буде <coughs> 80 см. А периметр другого прямокутничка 2 помножити на 30 плюс 20 плюс 30, це буде 100 см. Просять відношення периметрів, будь ласка, P1 до P2, так запишемо, почнемо писати по-дорослому. Це все одно, що 80 до 100. Запишемо 80 сотих, і після скорочення на 20 це буде 4 п'ятих. Отже, відношення периметрів 4 до 5. Давайте перейдемо до відношення площ, але не дуже багато я місця залишив. Ну, був не дуже правий, скажімо так. Тобто треба акуратніше готуватися до уроку, шановні учні, <laughs> шановні вчителі, хто мене дивиться. Площа першого нашого прямокутника 15 на 25, мало місця залишив. Це буде 375 см квадратних. Площа другого прямокутничка це 20 на 30 буде 600 см квадратних. І якщо нас просять відношення першого до другого S1 до S2, це 375 до 600. І це після скорочення, ви вже зробіть, будь ласка, самостійно, буде 5 восьмих. А я візьму трішечки місця все-таки у наступної задачі. Відповідь відношення периметрів. Ну, давайте я вже не буду 1 і 2, вже я буду писати P1 до P2 це 4 до 5, S1 до S2 це 5 до 8. Ну, хочу сказати шановним учням, нічого дивного нема. Те, що відношення периметрів у нас одне, відношення площ інше. Це абсолютно нормально, це абсолютно нормальний висновок. Основна властивість відношення. Оскільки відношення двох чисел можна записати дробом, значення якого не змінюється, якщо чисельник і знаменник помножити або поділити на одне і те саме число відмінне від нуля, то відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне і те саме відмінне від нуля число. Отримали основну властивість відношень. І наш приклад з підручника: 20 до 16 дорівнює 5 до 4. Ми поділили кожне із чисел 20 і 16 на 4 і отримали відношення 5 до 4. А наша задача сьома. Відношення числа А до числа 16 3 четвертих. І давайте це зразу по-дорослому запишемо. Відношення числа А до числа 16 3 четвертих.
Використовуючи основну властивість відношення, ми можемо відношення 3 четвертих і помножити на 4 і одне число і інше, 3 на 4, 4 на 4, отримати, що це дорівнює відношення 12 до 16. А за нашою умовою 12 до 16 це все одно, що а до 16. Таким чином, а дорівнює 12. Відповідь: а дорівнює 12. Ну, хочу зауважити, що цю задачу, безумовно, можна було розв'язати на основі основної властивості дробу або на основі зведення дробу до нового знаменника. Тобто варіантів для розв'язування такої задачі досить багато. Знати 2, 3, 4, 5 способів розв'язування – це набагато краще, ніж не знати жодного. Наше наступне завдання – заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. І до нашого першого завдання я вам запропоную два способи. Перший спосіб. Перший спосіб ми можемо виконати напряму фактично це ділення, тільки я візьму чорне. Значить, поділити на 2 сьомих, замінити множення, ділення множення, і ми отримаємо, що це 35 до 2. А другий спосіб буде ґрунтуватися, я поверну нашу презентацію, ось на цій властивості. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Тобто я можу у нашому відношенні 5 до 2 сьомих помножити і число 5, і число 2 сьомих на таке число, щоб друге число 2 сьомих стало натуральним. Таким числом є 7. Тобто я 5 множу на 7 у відношенні до 2 сьомих множу на 7. Перше буде 35 у перших дужках, у другій дужці буде 2. І таким чином ми, звичайно, отримали одну і ту саму відповідь. Далі будемо розв'язувати одним із запропонованих способів, тим, яким зручніше, залежно від чисел, які у нас утворюють відношення. Хоча цілком можливо, що мені буде зручніше одним способом, вам буде зручніше іншим. Це нормально абсолютно. Друге. 3 сімнадцятих на 5 сімнадцятих знайти відношення. Ну, тут знаменники однакові, тому я можу перше помножити на 17 число, друге помножити на 17 і зразу фактично вийти на відповідь 3 до 5. Тобто номер на цьому закінчився фактично. Наше третє трішечки в мене не вистачає. Ну, давайте я буду з чорнетки дивитися. 3,1 поділити на 1,7.
Якщо ми переведемо у неправильні дроби, ну, в принципі, можна тут, до речі, теж домножити на 8, а потім на щось там скорочувати, але тут, на мою думку, краще виконати фактично пряме ділення. І після скорочення ще й на 5 ми отримаємо 5 третин, тобто 5 до 3. Ну і наш останній, четвертий, я вже не буду прокручувати, 0,4 на 0,4 на 3,2. Ми можемо зразу звільнитися від, скажімо так, десяткових ком, помножити одне і інше число на 10. Це приходить на думку зразу. Прийшло на думку, що бачимо? Бачимо, що 4 до 32. А тепер ми можемо 4 32 записати дробом, скоротити на 4 і вийти на відповідь. Тобто в останньому прикладі я його так сконструював, щоб у нас була комбінація двох способів розв'язування. Тому із задоволенням пишу відповідь 35 до 2, 3 до 5, 5 до 3 і 1 до 8. Ну і нарешті наш крайній номер на сьогодні, як зміниться відношення x до y, якщо. І тут є фактично 6 задач. У нас є відношення x до y, тобто ми можемо зразу написати, от що нам дається, і потім виконувати дослідження цієї непростої задачі. Перша ситуація. X і Y збільшили у 4 рази. Якщо ми збільшили x у 4 рази, отримали 4х, y збільшили у 4 рази, отримали 4y, і ми шукаємо таке нове відношення. Запишемо це відношення у вигляді дробу, виконаємо скорочення на 4 і побачимо, що відношення не змінилося. Друге. Як зміниться відношення, якщо x і y зменшити у 3 рази? Тобто у нас стало x на 3 у відношенні y на 3. Ми зменшили кожне у 3 рази. Ну, якщо ми виконаємо це ділення, то прийдемо до того самого. Ми отримали відношення x до y, відношення не змінилося. Ну, далі буде цікавіше. Як зміниться відношення, якщо x збільшити, давайте я трішечки прокручу, x збільшити у 2 рази. Ну, тоді ми отримаємо відношення 2х поділити на y, тобто 2х поділити на y, ось так я можу записати. А тепер треба, ну, скажімо так, майстерність розв'язувача полягає в тому, що ми можемо це записати як 2 перших на x на y, тобто 2 помножити на те відношення, яке в нас було Спочатку було відношення x на y, а стало в 2 рази більше. Тому ми можемо написати збільшиться у 2 рази. Як зміниться відношення, питає автор, якщо y збільшити у 3 рази? Тобто було відношення, давайте я його тут збоку напишу, хто забув. Було відношення x на y, просять y збільшити у 3 рази, тобто стало відношення x поділити на 3y. Тобто ми можемо написати ось так. І далі знову таки майстерність полягає в тому, що ми повинні збагнути, що це можна написати 1 третя x на y. Оскільки було відношення x на y, а стало 1 третя x на y, значить воно зменшилося у 3 рази. Ну і п'ята і шоста задача найцікавіше, як зміниться відношення, якщо x зменшити у 10 разів, зменшив у 10 разів, а y зменшити у 5 разів, зменшив у 5 разів. Давайте дивитися. Замінюю ділення множенням, скорочую на 5. Ну і в нас вже є досвід, ми запишемо це 1 друга х на y. Таким чином відношення зменшилося у 2 рази. Ну і нарешті шосте завдання. Єдине, що мені треба трішечки місця. Шосте завдання. Х збільшили у 3 рази, буде 6х. Y зменшили у 2 рази, буде y на 2. І будемо шукати це відношення. Дорівнює. Значить, 6х замінюємо ділення множенням. І виходимо на те, що це 12х поділити на y. О, в 3 рази, не в 6, а в 3. Перепрошую. Перепрошую, це я шістку сюди написав. Був неправий. Значить, тут у нас трійка, значить, тут у нас 6. Не ту шістку прочитав. Тут у нас 6. О. От що ми, значить, давайте ще раз будемо уважні, тому я теж маю бути уважна. Так буває в задачах, прочитав оцю шістку, а треба було трійку. Х збільшило у 3 рази, y зменшило у 2. Тобто отримали 3х, перше число, друге число y поділити на 2. При виконанні дії отримали 6х поділити на y. Маємо вже досвід, запишемо це 6х на y, тому наше відношення збільшилося у 6 разів. Давайте писати відповідь. Перше і друге не змінилося. Третє збільшилося, я вже буду скорочувати з вашого дозволу, у 2 рази. Четверте зменшилося у 3 рази.
П'яте зменшилося у 2 рази і шосте збільшилося у 6 разів. Ну, така ось наша крайня сьогоднішня, ну, така небанальна задача, цікава задача, на мою думку. Але треба бути уважним, я був неуважним. Задача в нас була крайня, але шматочок теоретичного матеріалу залишився. Відношення обернене до заданого. Для дробу А на Б дріб Б на А є оберненим, як ми з вами чудово знаємо з попередніх параграфів. Тому для відношення А поділити на Б або А на Б поділити за допомогою рискою дробу, відношення Б поділити на А називають оберненим. Наприклад, для відношення 3 сьомих оберненим є відношення 7 третіх, а для відношення 19 поділити на 12 оберненим є відношення 12 поділити на 19. Або кажуть 19 до 12, для нього оберненим є 12 до 19. І кожний наш урок ми закінчуємо домашнім завданням. На ваших екранах перші 5 завдань, 6, 7, 8 і 9. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Будемо вивчати математику далі. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей.